А бувало у вас таке, що, ну, ти там заработаєшся, що то заклопочешся чим, а потім таки піднімаєш голову, а літо, ну, в яке всі нормальні люди віддихають, воно вже тютю. А, а ти ще й не віддихав. Оце у нас в цьому году таке було. Українці все літо воювали, воювали, крушили, громили врага, а потім такі: стоп, а отдохнуть? А отдохнуть, отдыхать, це ж святе. Да, а отдыхать українці привикли де? Естественно, в Криму. І я не бачу поки що ні одної причини нам ці привички міняти.
Украина вторые сутки атакует Москву и европейскую часть России.
Нет, я не против отдохнуть и на Москве. І согласитесь, українці, отакі от новості звучать, ну, прям дуже релаксуюче. Но я би все-таки лучше продовжив кримський курортний сезон, бо що там ми за последнее время про них сильно забули. На дорогу помним. І от именно в последние дни крымчане себя чувствуют, ну, прям москвичами, даже круче.
Украинские Б П Л А ударили по санаторию «Форос» в Крыму. Есть погибшие. Беспилотники В С У ударили по санаторию «Форос» на южном берегу Крыма. Есть погибшие и пострадавшие, сообщил глава республики Сергей Аксенов в воскресенье. В результате удара вражеских Б П Л А повреждения получили несколько объектов на территории санатория «Форос». Также повреждено здание школы в поселке. К сожалению, есть пострадавшие и погибшие. На данный момент количество пострадавших около пятнадцати человек. Число погибших уточняется, написал Аксенов в своем телеграм-канале.
А чё, к сожалению, по-моему, новость звучит дуже даже обнадеживающе. До того наші в основному там здебільшого віддихали по северной части Крима, там по западному узбережжю, де вони свого П В О всякого понатикували. А от южний берег Крима ця радость, ну, як то несправедливо оминала. Окупанти це теж замітили, розслабились і от на цьому-то наші їх якраз і подловили.
В сети появились кадры санатория «Форос» после атаки беспилотников. Зрелище впечатляет. Если в этом санатории в момент удара действительно находились высокопоставленные чиновники Р Ф, то кто-то из них наверняка уже отправился в мир иной.
Що значить «если»? Если наші туди лупанули, значить, було, повірте, по кому. Дачка то сама по собі знаменита. Це ж на ній в своє время гекечепісти заперли Горбачова, що і положило начало розвалу совка. Я надіюсь, що на цей раз результат буде нічим не хуже. Руська богема, вона ж любить поотдыхать в роскошных апартаментах, а особенно, если вони ще й крадені.
Стоит отметить, в СМИ была обнародована информация, что в момент дронового удара по санаторию «Форос», расположенного в аннексированном Крыму, в его главном здании будто бы проходило совещание высокопоставленных чиновников из страны-оккупанта Российской Федерации, а также разных крымских гауляйтеров, перешедших еще в две тысячи четырнадцатом году на сторону врага.
Я думаю, що вони скорее даже сальдо больше имеют в виду, якого на самом деле уже не первый раз хоронять, а воно потом як гамно постоянно где-то всплывало.
Да я не думаю, що він таке прям велике ЦБ, щоб от конкретно проти нього таку ярку спецоперацію замышлять. Я думаю, что-то, що там генеральський улов пожирней, який ми узнаємо чуть позже, обязательно узнаємо. После того, як вони зараз уверенно поделают вид, що ми особо ні по чому там не попали, всі живі, здорові, а потім некрологи потоком як підуть. Но нам поки що і цього достатньо. Гул возмущений, який піднявся в русской патріотичній пресі, лишній раз доказує, що попали ми на цей раз в саме яблучко.
Офицер Ф С О об ударе по Форосу. Россия не может отвечать так же. Россия не может отвечать на удар по Форосу аналогично, даже если верить украинской пропаганде, что в пансионате, где погибли курортники, находились какие-то высокопоставленные россияне.
Конечно, не можете, потому що ніяких курортників там бути і не могло. Всі граждане Російської Федерації, які перебувають на території Крима, вони всі перебувають там незаконно. Всі вони, з якою би метою вони туди не прибували, навіть там під який-то курортний роман, вони всі преступники. Ні один із них законно не пересікав границі нашого государства. Ми їм свого розрішення на це не давали, тому ніхто із них не підпадає ні під яку там даже конвенцію про захист цивільного населення. Да і откуда там цивільним взяться? Количество звезд на погонах цих курортников мы чуть позже посчитаем. Всі наші предыдущие попадания по їхнім штабам і собраниям именно на цьому і палились. Так що ждем, не торопимся. Сейчас пока получаем только подтверждение предыдущих ярких попандосов.
Досье шпиона. Удар по Искандерам. На фото результат атаки по полигону Молькино, Краснодарский край. Удар совершен с применением четырнадцати ударных Б П Л А. В результате атаки уничтожено несколько А Т Р К «Искандер», поврежден З Р П К «Панцирь С один». Также пострадали складские помещения и прочая автомобильная техника. двадцатое число августа две тысячи двадцать пятого.
Августа, а сейчас уже двадцатое число сентября. І оце тільки сейчас ми получили повний пакет підтверджень. І це ще їм повезло, що вони не в повній снарягі ракетами були. Так би ми тільки фото такого одного здоровенного котлована получили б і все. А тоді в августі ця новость пройшла, ну, як-то малозаметно, многі навіть і не повірили, що ми там щось таке жирне вполювали. А от зараз повірите? От зараз. Тем более, що фото і відео у нас уже есть.
В Крыму поражен редчайший комплекс российских оккупантов. Это важнейший элемент дальнего П В О. Это уже стало будничной системной рутиной. Уничтожение вражеских объектов в Крыму, что уже давно превратило для оккупантов полуостров в такую себе Чернобаевку. Но тут интересно относительно редчайшей для россиян Р Л С пятьдесят пять Ж шесть У «Небо-У», изюминка которой даже не в ее стоимости более ста миллионов долларов, а несколько в ином. На сегодняшний день верифицировано уничтожение двух Р Л С пятьдесят пять Ж шесть У «Небо-У» и трех Р Л С один Л сто девятнадцать «Небо С В У». Для российских оккупационных войск это очень важный элемент дальнего П В О, пришедшая на замену Р Л С П семьдесят и стоящая на дежурстве радиотехнических полков, что позволяет фиксировать и сопровождать цели на высотах более десяти километров, в том числе и в воздушном пространстве Украины. «Небо-У» — это самая современная система нестратегической ПРО на вооружении у России, и их считанные единицы, в прямом смысле слова.
А мені, знаєте, нравится, що вони постійно пытаются усилить своє П В О в Криму, і от чим більш технологічною хренью яку-то вони усиляють, тим лучше. Це ж значить, що ця хрень в другому місці вже працювати не буде. Вони її припруть сюди, а тут же ж набагато проще в неї попасти. І ми там вже таке кладбище їхнього П В О всякого устроїли, що ні один регіон такого і близько ніколи не бачив. Ну, а щоб аналогія з Чорнобаївкою була іще більше, напомніть мені, що ми їм там в Чорнобаївці отоварювали. Вертольоти і всяку другу літаючу хрень, да? А чим Крим хуже?
Бойцы ГУР поразили сразу три российских вертолета Ми восемь в оккупированном Крыму. Видео. ГУР показал уничтожение в Крыму двух самолетов-амфибий Б двенадцать «Чайка». В ГУР подчеркнули, что это первое уничтожение самолетов данного типа за все время эксплуатации.
Блин, русские, мы за вами ще от этот весь мусор, давно потерявший свою актуальность, должны убирать, что ли? Да, хотя вони даже ці амфібії ще як-то умудрялись использовать для слежения в морі. Ну, зачем воно вам сейчас, коли ми даже Р Л С-ку дорогу і ту вам уже коцнули? Так що, знаєте, невелика потеря. Привозьте ще і продовжайте шукати винуватого. А головне, що це не ви самі.
Американские самолеты-разведчики прямо участвуют в ударах по Крыму. В Киеве выдохнули: «Трамп наш». Несмотря на публичное заявление Дональда Трампа, С Ш А продолжают фактически воевать на стороне Украины.
Ой, вони про ці натовські розвідчики, які там отродясь по яким-то непонятним своїм ділам постоянно шаряться, і шарились ще там при Байдені, ще при Обамі, вони вже всі вуха прям прожужжали. Да ми навіть не знаємо, що вони там роблять. А ви, якщо знаєте, якщо уверені, ну то збивайте їх. Що ж ваш Путін воєнному преступнику Трампу на красной дорожке ручку пожимав і улибався, ультиматум би який-то там заявив. Ми б навіть не дернулись. Нам на того вашого Трампа насрать з високої башні, з нього толку як з козла молока. Аби шкоди тільки поменше було. Ну, якщо от ми там в Криму, по вашій версії, от именно дякуючи Трампу по всьому попадаємо, то як же ми вас на вашій території тоді нащупуємо? А над вами там теж постійно який-то натовський Трамп літає?
Силы спецоперации Украины снова поразили Волгоградский Н П З. Работа завода остановлена. Дроны ударили по нефтехимическому комплексу «Газпрома» в Башкортостане. Завод горит. Атака дрона восстановила работу Астраханского завода «Газпрома». Астраханский газоперерабатывающий завод, принадлежащий «Газпрому», двадцать второго сентября приостановил производство моторного топлива после пожара, вызванного атакой дронов.
О, оце то, що я якраз і хотів. Я ж вам про це говорив вже, що От щоб новості про наші удари по їхньому нефтепрому, які ми раз в неділю, отак в акурат вам завжди собираємо, і які є, на мою думку, самими правильними санкціями, які зараз накладаються на Росію, от щоб вони відходили на другий план. Щоб ми про них вспоминали після яких-то других, более ярких ударів, особливо по Криму, до якого в нас, ну, прям скажем, особа любов. І це ж там якраз по графіку, сейчас же бархатний сезон починається, да, і що то мені підказує, що цей сезон там буде сейчас особенно бархатним.